Людина думає, минаються думки, одні хороші, інші навпаки. Земне, небесне, Боже і негоже. Так є, що ми не думати не можем. Людина злігши стане нерухома, і зір забрати може глаукома. Втрачають слух з роками чи й раптово, й, бува, параліч відбирає мову. Та думати ніхто не перестане, аж поки перед Господом не стане. Людина думає, з діяльності всієї лише думки невидимі у неї. Живе людина, погляд, слово, діло, щось явне, щось приховане уміло. Та Господу всього відома суть. Він бачить, як думки почин беруть, і як з думок народжуються вчинки. Там у думках причина поведінки. Туди в думки Дух Божий шле сигнали й спиняє, щоб в біду ми не попали. Там поле битви, там передова, а вже опісля погляди, слова і результат духовних поєдинків – хвали достойні або кари вчинки. Лукавий нині, як ніколи, час, і щоб готових взяти в небо нас, Господь нас кличе на передову, щоб в молитвах приносить наяву місця слабкі, де ми падінь зазнали, де ми спочатку у думках упали. Господь бажає щирого зізнання і дарує перемогу з покаянням, щоб мали ми для пильнування силу, які б думки для нас не приходили. Ми ждемо мить. Ніхто про те не знає, коли сурма остання пролунає. Тримаймо ж під контролем поле бою, щоб в край небесний нам війти з тобою. Амінь.